Мрія про халяву. Студенти закидають прем'єра та президента листами, щоб ті скасували платні послуги. Цього дня спудеї вже були під стінами секретаріату і скаржилися на Кабмін. Як бачить навчальний процес університетська молодь і чого хоче від керівництва країни, дізнавався Григорій Жигалов.
Заходити в аудиторію з лівої ноги під правою п'яткою обов'язково щаслива монетка, а перед цим вночі тричі покликати халяву. Студентські забобони вже не діють. Якщо не здав екзамен з першого разу, плати гроші. Це прописано у постанові Кабміну про платні послуги університетів для бюджетників. Мінфін іще рахує, скільки коштуватиме пропущена пара, завалений екзамен або заліковка із студквитком. Це теж за гроші. А студенти вже готові до протестів.
Корупційні речі, які були в окремих університетах, вони будуть легалізовані. Тобто не прийшли студенти на пару з поважної, неповажної причини. Викладач довести про те, що ця причина, скажімо так, є поважна, буде досить складно.
Anatoliy Ihnatovych – голова Національного студентського союзу, від імені якого і написаний лист президенту. Союзу іще не виповнилося і 2 місяців, але тут уже готові показати зуби.
Таке враження, що те, що називається поняття вищої освіти, безкоштовної вищої освіти, яке гарантується 53 статтею Конституції України, всі ці речі просто стануть міфом.
Пишуть президенту не для того, щоб посварити його із прем'єром, пояснюють у профспілках. До Тимошенко теж звернулися. Відповідь чекають після свят.
Тут питання не кон'юнктурне, а питання порушення прав, свобод молодої людини.
Звернулися ми до Міносвіти. Там сьогодні не знайшли час прокоментувати своє рішення. А проти ж виступають навіть підлеглі. Приміром, у Київському політехнічному жаліються, платні послуги боляче вдарять по їхніх студентах. Більшість із них – вихідці з бідних регіонів.
Я готовий, і мені навіть хочеться найкращим студентам, відмінникам, дати більш якісну освіту. Свій вільний час я хочу дати їм тим, чим я володію. І зараз кажуть, ви повинні за це брати гроші. Він каже, це мене обурює. І це неправильно.
В ідеї Міносвіти, окрім економічних моментів, є й міжнародні, а це вже серйозніше. Приміром, європейський принцип освіти передбачає можливість у будь-який час і цілком безкоштовно міняти виші навіть країни навчання. Це називається соціальною мобільністю. Якщо новація набуде чинності, про це можна буде забути. Вона буде не по кишені. Григорій Жигалов, Омелян Щудляк, Орест Малько та Роман Сукач, TSN 1+1.